З кроком назад. Що потрібно зробити? Я стою напроти точки кріплення, у мене довга довжина петель, вирівнюю петлі так, щоб вони були перед грудною клітиною, сам стою рівно. Я зараз буду нагружати праву ногу, тобто все навантаження буде йти на праву ногу. Для цього я нахиляю трохи тулуб вперед, відвожу таз назад і починаю відводити ліву ногу назад, ставлю носочок і в цей момент починаю присідати. Коли починаю вставати, навантажую праву ногу і стаю повністю. Давайте розбиратися. Я що роблю? Тримаючись за петлі, відвожу таз назад. В цей момент виставляю ліву ногу назад, ставлю носочок, присідаю. Пам'ятаємо, да? Коліно над п'яточкою, нахил тулуба вперед, сідниця навантажена, нога навантажена. Задньою ногою я стараюся не робити ривок, тобто навантаження йде на передню ногу і роблю приставку. Давайте в динаміці. Поставив носочок, зробив випад, вернувся на вихідне положення. Поставив носочок, вдох, навантажую в передню ногу, видих. Не забуваємо, що нам потрібно виходити на початкову точку, напружувати сідниці, ноги і вставати повністю рівно.